Починаю приготування до випікання штолена. Ось тут я натерла цедру з двох апельсинів. Кладу свою цедру в миску, де буду замочувати свої сухофрукти, родзинки і все таке. Додаю сюди родзинку, додаю сюди цукати, додаю сушену вишню, додаю сюди сушений ківі, такими прямо здоровими шматками ріжу. Вижимаємо сюди сік двох апельсинів. Додала я ще сюди трішки кориці, десь пів чайної ложки, все це ретельно вимішала і лишила десь на добу. Періодично, час від часу, потрібно його перемішувати, щоб ось той сік повністю впитався в наші цукати. Ще краще, якщо додати сюди коньяк або ром.
Що, доня захотіла паштет печінковий. І ось я зробила їй. Це занесу мамі. А це схолоне і буде їй. Вона довго не їла печінку, хоча раніше дуже їла паштет печінковий. Тож наробила. І до чорного хлібчика буде саме те. Друзі, дякую всім за підтримку, дякую всім, що дивитеся. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки і всього вам найкращого. Добраніч!